Двоюрідний брат віце-президента США Джей Ді Венса Нейт Венс два з половиною роки воював за Україну у складі Вовків да Вінчі. Після повномасштабного вторгнення Росії у двадцять другому році він добровольцем долучився до Зе Ес У. Про це пише французька газета «Ле Фігаро». Видання вказує, що сорокасемирічний Нейт був в Україні три роки, з яких два з половиною провів на фронті. Чоловік брав участь у боях за Куп'янськ, Бахмут, Авдіївку та Покровськ. Коли Нейт почув, як його кузен сперечався з президентом України Володимиром Зеленським в Білому домі двадцять восьмого лютого, він назвав це політичною грою та засідкою. Нині двоюрідний брат віце-президента США критикує його позицію та зазначає, що розчарований. Оце так поворот.
Нам просто одразу напрошується те- те- тема Венса остання.
Пишуть. Угу.
Пам'ятаєте те, що він розкритикував тих, хто ніби переслідував його трирічну доньку е, з вимогою підтримати Україну.
О.
І е, про це написав він допис і сказав, що е, так бути не може, що полиште, полиште е, доньку в спокої. А, Тому що, бачите, навіть не дають спокою на прогулянках, і у Штатах вже неодноразово виходили на протести, а, щоб виказати підтримку саме Україні. І ті, хто не згодні зараз з політикою Білого дому і наполягають на тому, щоб Штати м, воювали проти, ну, мається на увазі санкціями, своєю риторикою проти Російської Федерації, натомість підтримували Україну. Ну і от, е, американські чиновники планують використати зустріч з українською делегацією в Саудівській Аравії, щоб розібратися, наскільки Київ готовий до миру. Їм цікаво, чи піде Україна на серйозні поступки Росії, щоб зупинити війну. Про це пише Reuters, посилаючись на двох американських посадовців. Переговори заплановані на десяте-дванадцяте березня в Джидді, тобто розпочинаються сьогодні.